Більшість мешканців багатоповерхівок Рівного, а подекуди і голови правління ОСББ не знають, хто ж відповідальний за обслуговування, технічний стан і перевірку ліфтів. Особливо це питання почало підніматися у період блекауту. Часті відключення електроенергії призводили не лише до зупинки ліфтів, а й пошкодження моторів.
Іде перенапруга або недонапруга. Ліфт може включитися, може зависнути в любий момент на якомусь поверсі, бо йому не хватить електроживлення, щоб він працював. Така була ситуація, що горіли відні кабеля від підстанції, від перенапруги, плюс світло включили, всі люди одночасно включилися. Горіли автомати, які відповідають і за освітлення місць загального користування, і за ліфти.
У Рівному наразі 1200 багатоповерхових житлових будинків. Їх середній кінцевий термін здачі в експлуатацію – 1985 рік. Це означає, що всі ліфти потребують заміни, однак за останні 17 років у більшості проводили лише капітальні ремонти.
Термін експлуатації після капітального ремонту 4 роки. 4 роки пройшло, бо майже 2 роки війна і плюс зробили. Тобто, якщо так помножити, поділити відносно, виходить, що ліфтів 400 потребують капітального ремонту або заміни.
Обслуговування, технічний стан і експлуатація ліфтів на плечах ОСББ. Зокрема, для цього повинна бути відповідальна особа.
Ця особа має пройти навчання і отримати відповідне посвідчення встановленого зразка. Ось. Друге, що він має зробити, це організувати періодичність проходження періодичних оглядів згідно вимог нормативних актів, а саме правил безпечної експлуатації ліфтів, це передбачено. Це передбачено, тобто раз, не рідше, ніж один раз на 24 місяці, ліфти мають проходити періодичний огляд.
Огляди і експертні обстеження ліфтів проводять представники офіційних спеціалізованих організацій. Відповідно, контролювати цей процес повинен представник ОСББ. Не варто забувати, що навіть елементарні правила поводження в ліфті продовжують його термін експлуатації.